Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні на Черкащину завітав президент України Петро Олексійович Порошенко презентувати Томос. Натомість його депутати учора не з'явилися на сесію Черкаської міської ради. У соцмережах дуже багато припущень, починаючи з того, що у Олександра Романовича Радуцького було день народження, він просто не зміг прокинутися, прокинутися і встати, і закінчуючи тим, що вони так сильно готувалися, що просто не знайшли в собі сил виконувати свої прямі депутатські обов'язки. Про це і та про все інше сьогодні поговоримо з нашим гостем, міським головою Черкас Анатолієм Васильовичем Бондаренко. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, все ж таки, що у нас, яка у нас ситуація з бюджетом, чому депутати не приходять, дуже багато запитань від громади поступає.
Давайте скажемо в першу чергу, що депутати прийшли на сесію, зареєструвалися, взяли планшети, це свідчив, свідчить письмова реєстрація, двадцять чотири депутати було, а потім вони і покинули сесію і здали планшети. Це говорить про те, що, на жаль, деяким депутатам, починаючи від блоку Петра Порошенка, начхати на виборців своїх, начхати на громаду міста.
Депутат...
І основне питання, напевно, їх було це зустріти сьогодні президента і показати, як вони працюють. Хотілося б, щоб дійсно президент їм трохи вправив мізки, що за бюджет міста потрібно голосувати, тому що це і заробітні плати вчителів, лікарів, це і програми ті, які використовуються якраз у бюджетній галузі. Ну і можна сказати, що місто не може жити без бюджету в котрий рік.
А Радуцький був?
Так, він приходив.
Він приходив, він говорив щось, він
Він приходив, він зареєструвався, він взяв планшет, а потім здав і пішов.
брав слово на виступ.
Ні, не брав.
Ні, не брав. Ну, я думаю, що це, можливо, пов'язано з його днем народження все-таки.
Ну, я не знаю.
Е, що я, як ви вважаєте, що очікує взагалі бюджет? Ідуть переговори якісь?
Я прийняв е- рішення е- ще раз призначити сесію на четвер. Я думаю, якщо депутати вже і цей раз не проголосують, тоді будемо приймати якісь міри. Напевно, будемо звертатися до громади. Я розумію так, якщо є публічна дискусія, якщо комусь не подобаються якісь цифри в бюджеті, там, наприклад, е- опозиція каже, що ми забагато коштів витрачаємо на тролейбусний парк. Здається, ну так хай звертаються до пенсіонерів і кажуть, що от, шановні друзі, ми вважаємо, що вам не потрібно їздити. Хай приходять, хай приходять працівники тролейбусного парка, і будемо проводити відкриту широку дискусію і будемо приймати рішення. Але за основу бюджет треба приймати, потім шляхом голосування. Чи, наприклад, комусь не подобається там кінотеатр «Україна», там якесь ще комунальне підприємство, інше теплокомуненерго, там водоканал, всі інші. Так, шановні друзі, я теж Проти, наприклад, щоб ми великі кошти витрачали на комунальні підприємства. Я хочу, щоб вони були беззбиткові, щоб вони працювали для громади. Але допомагати на даному етапі становлення цих підприємств ми повинні виключно з міського бюджету. Тому що інших варіантів, на жаль, немає. Але ви бачите, що немає дискусії, і будемо говорити відверто, що якщо після того, як на бюджетній комісії вже було проголосовано все, і знову не голосується, напевне, щось, якісь інші є причини.
Саботаж?
Ну, я вважаю, що, можливо, не саботаж, а, можливо, бажання показати, поторгуватися за бюджет, показати свою значимість голосу. Ви знаєте, якби була кримінальна відповідальність за пряме невиконання депутатських обов'язків, то було б зовсім інше. І поки цієї кримінальної відповідальності не буде, наші депутати, незалежно від того, чи це в Черкасах, чи це там у Києві, вони так і будуть діяти.
Ну, я пам'ятаю, під час мерства Одарича Радуцький не приховував того, що робить саботаж, і говорив про те, що чим місто гірше, тим мені краще, у мене зростає політичний рейтинг. Сьогодні така ж сама ситуація.
Ну, це, на жаль, ця людина – це велика помилка для Черкас. І йому чим гірше у влади, тим краще він вважає, що йому. Тільки він не забуває, що його так само діти, і він так само живе в Черкасах. І якщо у влади гірше, дороги не почищені, чи ще щось інше не зроблено, чи вчасно не прийнятий бюджет, не зроблений проєкт на реконструкцію доріг. А я скажу, що за його позовом ми не змогли зробити вулицю Гоголя, вулицю Пастерівську з поточного ремонту, то я скажу, що це речі ганебні, і він повинен розуміти. Ну, на сьогоднішній день, е, наскільки мені відомо, що проводила одна із політичних сил соціологічне опитування, такі діячі, як Олександр Романович, мають рейтинг один відсоток, два відсотки. Ну, це можна сказати на рівні похибки.
Це на рівні похибки. На бюджетній комісії Згіблов запропонував зробити тролейбусний транспорт взагалі безкоштовним для, для усіх містян. Чи це можливо, як ви гадаєте?
Ну, якщо вартість цього всього питання, там декілька мільйонів гривень, Гіблов, Згіблов хай вносить цю пропозицію, ми будемо підтримувати цю пропозицію, але потім, коли ми прийдемо до того, що потрібно платити, я скажу, це буде дуже важко перейти з безкоштовного на коштовне.
Вартість питання, здається, сорок п'ять мільйонів.
Вартість питання, ні, вартість питання, якщо додати там близько десяти п'яти мільйонів, крім того, що ми надаємо. Можна скоротити кондукторів, можна зразу безкоштовно. Наскільки мені відомо, то в Чернівцях практикували таке в перший рік, коли держава не дала компенсацію за пільговий проїзд. Ну, я не знаю, що з цього вийшло. Подивимося.
Сьогодні приїхав Порошенко, всі дороги перекриті. Наскільки я пам'ятаю, виконком не приймав такого рішення і зараз у соцмережах велике обурення з цього приводу.
Так, не було звернення, наскільки я пам'ятаю, до виконавчого комітету не було звернення про перекриття доріг. Ви знаєте, приїзд спричинив сьогодні великі незручності. Ми розуміємо, що є протокол, є протокол глави держави, і деякі вулиці, можливо, і можна перекрити. Але не потрібно було перекривати всюди, не потрібно було наганяти багато міліції, багато поліції, не потрібно було наганяти бюджетників. Ми люди державні, ми б зустріли президента України спокійно, без ніяких провокацій, все було б гарно, без ніякого перекриття. І я думаю, щоб так як ми черкащани, прибрали місто, зустріли і провели. Я думаю, можливо.
Яке ваше відношення взагалі до Томосу і до того, що президент, ну, м'яко кажучи, піариться на цьому?
Ну, я скажу так, напевне, Верховний головнокомандувач повинен займатися зараз не тим, щоб в церкві роз'їжджати і презентувати Томос, а повинен займатися виключно зараз ситуацією на фронті і ситуацією в країні, в економіці. А Томосом повинен, напевно, займатися Єпіфаній, у нас є владика Іоанн, владика Софроній. Хай вони займаються Томосом, як будуть об'єднуватися, які будуть церкви, але виключно на добровільній основі.
Зараз, до речі, в соцмережах теж сколихнуло, сколихнув бунт з приводу того, що Томос, Порошенко їхав отримувати Томос разом з кримінальним авторитетом з міста Дніпро Наріком. Ви про це щось чули, знаєте?
Ну, зрозуміло, що я читав, ну, давайте відверто скажемо, що е, фракції Б П П у міських радах, в обласних радах – це ж представники криміналітету в цілому. Ну, не виключення і ситуація в місті Черкаси. Тому що ми ж знаємо, і не ми знаємо, а зі слів генерального прокурора Юрія Луценка, наскільки мені відомо, що він казав, що Б П П у Черкасах захватили бандити. Ну, так, напевне ж, Луценко і досі не виконав свої обіцянки, що він не повинен з криміналітетом поборотися в місті Черкаси. Так і так, напевне, і в Дніпропетровську, так, напевне, і в Кривому Розі, так, напевне, і в Києві, і в інших містах е, якась є причетність кримінальних елементів. І зараз на сьогоднішній день стоїть питання дуже серйозно нових президентських виборів і не гребують залучати всіх і кримінальних авторитетів, і людей з темним минулим, всіх підряд, якби тільки отримати довіру громадян.
Все ж таки, яке ваше відношення до Томосу?
Моє відношення до Томосу позитивно. Зрозуміло, що країна довго чекала, але з церковними справами потрібно надзвичайно обережно поводитися, щоб не сколихнути якесь, якусь громадянське протистояння.
Скоро нас очікують президентські вибори. Ви готуєтесь?
Ну, я як громадянин, зрозуміло, як міський голова, піду проголосую.
Ну, ви, крім того, ще й голова обласної партії «Батьківщина».
Так, зрозуміло, що я буду підтримувати Юлію Володимирівну Тимошенко. Я вважаю, що це найбільш досвідчений політик з усіх, хто висувається сьогодні на посаду президента.
Які,
І коли вона зареєструється, тоді я висловлю своє бачення.
які ваші настрої взагалі?
Поки ж е, мої настрої позитивні, нормальні. Я думаю, що Юлія Володимирівна переможе.
Компанія.
Добре, якщо в другий тур, наприклад, вийде Порошенко і Білецький, за кого ви проголосуєте?
Якщо в другий тур вийде Порошенко і Білецький, ну, то я думаю, що тоді в другий тур це буде умовний, то в першому турі повинна Тимошенко перемогти зовсім. Я думаю, якщо Порошенко і Білецький, то зрозуміло, що за Білецького, але такого в нашій країні не буде.
Ну, подивимось, буде чи не буде. Можливо, буде, можливо, не буде. Ми не можемо бачити наперед. Все ж таки нас очікує жорстка передвиборча гонка. Нас очікує дуже багато фальсифікацій, нас очікує задіяння адмінресурсу, і дуже багато хто хвилюється, що у Черкасах також буде задіяний адмінресурс на користь тих чи інших політичних сил. Ми розуміємо, що Черкаську міську раду представляє не тільки «Батьківщина», ще й партія «Свобода», там партія «Самопоміч», інші партії. Чи збираєтесь ви задіювати адмінресурс?
Я хочу сказати жителям Черкас, значить, жодного адміністративного ресурсу, жодного адміністративного тиску не буде. Ми вже не один рік переживали різні ситуації за часів Сергія Тулуба, за часів інших політичних керманичів області і міста. Я скажу, що кожен громадянин міста повинен прийти, зробити свій вибір свідомо і повинен з цим вибором жити наступні п'ять років. Я хоч хотілося б, щоб в черговий раз наше місто і наша країна не помилилися.
Зараз. А що ви думаєте з приводу партії «Свобода»? До речі, зараз фото теж ходить по інтернету, того, що їх також вчора не було на сесії.
Ну, наскільки мені відомо, Ярослав Нищик був відсутній за сімейним обставинами, тому що він мені зателефонував, там деякі питання були сімейні, інші також були відсутні з поважними причинами.
Тобто у кожного свої обставини.
Кожного свої обставини, да, поважні.
Хоча вони мені, вони мені, до речі, до цього обіцяли, що вони готові проголосувати за бюджет.
От мені цікаво, люди ті, які прийшли на сесію, люди ті, які прийшли, взяли планшети, а потім ці планшети бистро, швидко здали і втікли. Оце інші речі. Я скажу, напевне, не було тих людей, які потримали їх трошки.
Ну, напевно, не було. Наступного разу, можливо, будуть. Зараз в інтернеті така ейфорія сколихнулася навколо постаті Володимира Зеленського, відомого українського коміка, драматурга. І на Новий рік він оголосив про свій намір також балотуватися в президенти України. Це, ця подія не обійшла нікого взагалі. От, да, там, відсторонюючи від того, що я телеведучий, можу сказати, що мій, мої настрої стосовно нього негативні абсолютно. Цікава ваша думка.
Моя думка, ну, по-перше, моя думка, ви знаєте, Черкащина, вона знаменита своїми постатями, в тому числі в шоу-бізнесі і в інших питаннях. Є у нас уродженець Кам'янського району, відомий зараз надзвичайно популярний співак Вінник.
Олег.
Хотілося б також його теж побачити як земляка. Ну, у цих, то в нас багато земляків, які балотуються в президенти, ну, хотілося б також його теж побачити.
Рудик. Рудик, наприклад, від партії «Зелених».
Ну, Рудик, да, Гриценко, ну і інші там є, які мають дотичне коріння до Черкащини, там Ну, подивимося.
Але все ж таки, хто має займатися політикою, на вашу думку?
Я вважаю, що політикою повинні в першу чергу займатися ті люди, які вже проявили себе в політиці.
Тобто не Зеленський.
Ну, подивимося, я не знаю, громадяни ж, їм же ж краще буде видно, за кого голосувати.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ну, в першу чергу я хотів побажати нашим телеглядачам, щоб наше місто все-таки прийняло бюджет, щоб наші телеглядачі якраз напередодні свята Водохреща, е, значить, е, е, зробили цей такий ритуал священний, занурились в крижану воду. І з цією крижаною водою, щоб пішли всі негаразди у попередній рік, а у новому році тільки була злагода, добро, мир, ну і процвітання нашому місту Черкас.
А я вам бажаю бути сумлінними, боротися за свою незалежність. З вами були міський голова Анатолій Бондаренко і я, Дмитро Кухарчук. До нових зустрічей.
До побачення.